Здається, мені те, що ми спостерігаємо в ці дні, в підручниках історії назвуть потім конвульсіями путінського режиму.
Самыми болезненными кадрами, которыми будут нас с вами терзать, будет то, как организованно будут встречать украинские вооруженные силы. Выглядит это будет вот так, поставьте.
В Кремлі безсило протестують проти приїзду Зеленського в Херсон. Щорічну пресконференцію Путіна скасували вперше за 10 років. У Лаврова схопило серце на саміті Великої Двадцятки, куди відмовився їхати Путін. Так би серце схопило, мабуть, у нього. Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання» про головні події дня і тижня, які попереду, поговоримо сьогодні. Після звільнення Збройними силами України Херсону Кремль опинився дійсно в абсолютно дурнуватій ситуації. Всі вихідні росіяни були змушені спостерігати за тим, як в Україні дійсно з квітами зустрічають військових, але зовсім не російських військових. Цього не показувало російське телебачення, але кадри того, як ЗСУ заходять в Херсон, з якою радістю їх зустрічають українці, ширились телеграм-каналами і їх активно показували російські ліберальні ютуб-канали. Так, російські пропагандисти намагаються знайти виправдання цим кадрам.
Это местные жители, которые сегодня понимают, что если вот так они не будут встречать, то их просто убьют.
Але виправдання ці звучать недолуго. Картинка не співпадає з пропагандою. Коли в Херсон заходили російські війська, місцеві жителі якраз цілком усвідомлювали, що їх прийшли вбивати. І тим не менше зустрічали російські війська зовсім по-іншому, зовсім не з квітами. Не дивно, що в російських пабліках лунають запитання: а за що погибли наші мальчики? Кількість двохсотих росіян наближається до сотні тисяч. Відео і фото могил їх мальчиків стає все більше. Ось це свіжі кадри з Новоросійська. А скільки ще їх мальчиків залишились в херсонських степах і плавають Дніпром? Сьогодні в звільнений Херсон приїхав Зеленський, що в створеній Кремлем картинці в очах росіян мало б виглядати взагалі дико і принизливо. Українська влада, яку вони публічно називали хунтою і погрожували ліквідувати в перші дні вторгнення, приїжджає в Херсон, який Кремль типу оголосив Росією. І Кремль, який погрожував ядерним ударом в разі, якщо ЗСУ спробують звільняти захоплені росіянами території, не робить нічого з того, чим погрожував. Кремль десятки разів, пославшись на свою військову доктрину, попередив, що всі анексовані ними території знаходяться під російською ядерною парасолькою.
Кремль десятки разів попередив, що вони застосують ядерну зброю в разі нападу на українські території, які вони проголосили своїми. І от коли ЗСУ звільняють Херсон і українських військових зустрічають там з квітами, російські державні ЗМІ обмежуються повідомленнями про те, що в Херсоні проходить несанкціонований мітинг. А на приїзд в Херсон президента України Кремль відповідає лише ядерним пуком з рота Пєскова, який каже, що Херсон – це територія Росії. От і всі протести, от і всі погрози, от і весь ядерний зонтик. З військового погляду звільнення Україною Херсонської області є більш важливою і вражаючою перемогою, ніж контрнаступ ЗСУ в Харківській області у вересні. Відбувається звільнення Херсонщини, ще раз нагадаю, на тлі важливих подій цього тижня – саміту Великої Двадцятки на Балі і чергової зустрічі Рамштайн. Успіхи ЗСУ на Херсонщині – ідеальний фон для того, щоб продемонструвати і там, і там, що Захід має допомогти Україні скористатись цим моментом і цим імпульсом. І використати ті умови, що склались і що є більш сприятливими для України, ніж для Росії, щоб продовжити відвоювати українські території, а не наполягати ні на яких переговорах із фіксацією статусу кво. Чутки про це знову ширяться в американських ЗМІ. Видання Wall Street Journal вчора стверджувало, що радник президента Сполучених Штатів з національної безпеки, той самий Джейк Салліван, під час візиту в Київ 4 листопада пропонував Зеленському задуматись про реалістичні вимоги для початку переговорів. Зокрема, переглянути наміри України військовим шляхом домогтися звільнення Криму. Втім, публічно представники адміністрації Байдена, включаючи і самого Саллівана, продовжують заявляти, що Вашингтон не тисне на Київ. Вчора той самий Салліван повідомив пресі на борту літака Air Force One, що вже протягом наступних 2 тижнів Сполучені Штати передадуть Україні додатковий пакет допомоги, приблизно такий самий, як попередній. Немає послаблення нашої підтримки чи відхилення від частоти та інтенсивності цієї підтримки. Ми також консультуємося з Конгресом щодо отримання додаткових ресурсів, оскільки дивимося вперед на наступний рік. Це я цитую його. На полі бою події після звільнення Херсона будуть зосереджуватись на Донбасі і в Запорізькій області. Щоб розвивати наступ на півдні, Збройним силам України необхідно звільняти територію Запорізької області, очевидно. Після звільнення окупованої частини Запорізької області, зокрема в напрямку Мелітополя, можна буде говорити про подальше звільнення і лівобережної частини Херсонщини і перехід Дніпра силами Збройних сил України. Звідси ЗСУ можуть розвивати наступ і в бік Маріуполя, і в бік окупованої частини Херсонщини, і в бік Криму. Судячи з повідомлень, росіяни вже перекидають в той район частину сил, які відступили з Херсона. Ще частину використають для того, щоб розпочати новий наступ на Донбасі.
Очевидно, що в обмін на дозвіл відступити з Херсона Суровікін продав Кремлю обіцянку перемог в іншому місці. Найімовірніше, це Донбас, де росіяни застрягли і з шаленими втратами місяцями просуваються на кілька метрів в день, а подекуди втрачають захоплені ними українські території. Тому російські наступальні операції на Донеччині, ймовірно, активізуються найближчими тижнями, коли туди прибудуть сили, виведені з Херсонської області, і додаткові мобілізовані. Втім, Американський інститут вивчення війни вважає, що Суровікіну навряд чи вдасться виконати цю обіцянку і досягти успіхів у Донецькій області. Російські мобілізовані станом на зараз так і залишаються погано підготовленими, погано екіпірованими та низько мотивованими. А донецьке угрупування росіян – це така собі збірна з залишків регулярних частин, новомобілізованих, найманців ПВК Вагнера, формувань добровольчого бойового армійського резерва «Барс», бандформування маріонеткових ЛДНР, бойовики Кадирова та військові так званих добровольчих батальйонів, які навербували регіони Росії. Такий різношерстний зброд не матиме тієї бойової потужності, яку мали російські регулярні підрозділи такої ж чисельності на початку вторгнення в лютому. І перетворити його на армію, яка зможе вести масштабну наступальну операцію, Суровікін не зможе. Тим більше, що росіяни не сильно і намагаються, і не збираються витрачати час на те, щоб перетворити це потенційне м'ясо на нормальне військо. Після відступу росіян з Херсона навіть російські пропагандисти почали вголос говорити про те, що переоцінювали власні уявлення про спроможність навіть регулярної російської армії.
Никто не готовился к такой войне, никто не рассчитывал на такую большую войну, мировую. Никто не исходил из того, что все 50 стран, извиняюсь за жаргон, впишутся за Украину. И армия у нас небольшая, не рассчитанная на такие грандиозные войны.
Это тоже вопрос, а почему?
Завдяки одній лише кількості Росія може досягти певного просування на Донбасі в найближчий час, вважає Інститут вивчення війни. Проте українські захисники, які ймовірно отримають підкріплення, швидше за все змусять росіян зупинитися протягом наступних кількох місяців недалеко від поточних стартових точок. Крім того, Україна також використає сили, вивільнені після витіснення армії росіян з Херсонщини, для посилення своїх підрозділів на Донбасі. Відволічусь недовго на Суровікіна, якого тепер росіяни мали б почати називати замість генерал Армагеддон генерал Распіл. У вихідні люди з команди Навального опублікували в YouTube велике розслідування про те, як Суровікін заробляє на війні, поки росіяни, як раби на галерах, беруть повістки і їдуть вмирати за родину, за Путіна, за Суровікіна в броніках розміром з жіночий бюстгальтер. Мова йде про Сирію, де Суровікін командував російськими військами раніше. Російські війська, нагадаю, під командуванням Суровікіна рівняли Сирію з землею, вбиваючи тисячами звичайних людей, дітей. А Суровікін тим часом разом з поваром Путіна Пригожиним і другом Путіна бізнесменом Тімченком замутили наступну схему, на якій усі разом колотили мільйони.
Військові Суровікіна та вагнерівці Пригожина відбили силою контроль над фосфатними родовищами в Сирії для путінського олігарха Тимченка. Тимченко вивозив фосфати з розбомбленої Сирії кораблями на продаж, а Суровікін отримував за це відкати. Сотні мільйонів рублів. Гроші заходили на підставну фірму, лісопилку, записану на дружину генерала. Цю лісопилку Суровікін і його дружина купили спеціально для таких от відкатів і хабарів. І поки росіяни тисячами гинуть за родину, за Путіна, за Суровікіна, Суровікін проводить через цю контору тисячі оборудок. За кілька років Суровікін заробив на такому військовому підробітку на крові, приміром, на будинок в елітному селищі Барвіха під Москвою з басейном і власним спортзалом. Втім, розслідування це подивилось лише 1,5 мільйони людей, тому в очах більшості обдурених росіян Суровікін і далі залишиться генералом Армагеддоном, на жаль, а не генералом Розпилом. А мобілізовані росіяни будуть продовжувати гинути в Україні за те, що Путін, Тімченка, Суровікін могли продовжувати заробляти на віли з басейном. В умовах, коли ні на які перемовини Україна не погоджується, Путін продовжує підштовхувати своїх генералів до наступу. І цим Україна і ті, хто нас підтримують, мають скористатися і звільняти наші окуповані території далі. На політичній арені росіяни в ці дні несуть так само принизливі поразки, як і на полі бою. Саміт Великої Двадцятки розпочався для Росії вже з приниження. Цього року організатори G20 вирішили відмовитись від традиційного спільного фото делегатів саміту, щоб не фотографуватись з міністром закордонних справ країни-агресора Сергієм Лавровим. Росія делегувала йому роль принижуватись на саміті цього року замість Путіна. Ніяких зустрічей на вищому рівні на саміті Путіну не світило. Говорити немає з ким і немає про що настільки, що навіть щорічну пресконференцію Путіна скасували вперше за 10 років.
Значит, острая тема и на значит,
Але на саміті на Балі ніяких зустрічей і розмов не світить навіть Лаврову. Приміром, держсекретар США Ентоні Блінкен заявив напередодні, що не планує зустрічатися з міністром закордонних справ Росії там, бо вважає необхідною подальшу ізоляцію Лаврова. Через присутність Лаврова на Балі скасували навіть традиційну церемонію фотографування, щоб не ставити в незручне становище лідерів інших країн, яким довелось би посміхатись, позуючи на спільному фото з цією русской говорящей лошадью. І ще одна хороша новина. Західні ЗМІ повідомили сьогодні, що на Балі у Лаврова схопило серце і його доправили до лікарні. Російська сторона, правда, це заперечує, а ще одна зірка Міністерства лошадиних справ, прес-алкаше МЗС РФ Марія Захарова навіть виклала відео, на якому сумна коняка сидить на терасі в трусах і футболці.
При цьому на футболці у сумної коняки дуже скрєпно була зображена картина американського художника Жана Мішеля Баскії, який помер від отруєння наркотиками. Саміт Великої двадцятки на Балі в Індонезії буде проходити 15 і 16 листопада. У Велику двадцятку входять країни ЄС та 19 держав, які є найбільшими економіками світу. На їхню частку припадає близько 80% валового світового продукту і міжнародної торгівлі і 2/3 населення світу. Вперше участь в саміті, на відміну від Путіна, візьме Україна. Зеленський буде виступати там у відеоформаті. Напад Росії на Україну буде одним з головних питань зустрічі. Чимало членів групи, включаючи Китай і Індію, які зайняли таку собі відсторонену позицію в питанні України, вважають, що війна стримує зростання світової економіки, порушує ланцюги поставок, посилює енергетичну та продовольчу кризи та підвищує ризики для фінансової стабільності. Припускають, що в спільній заяві лідери країн двадцятки засудять напад Росії і погрози застосувати ядерну зброю в Україні і, можливо, закличуть Росію негайно припинити війну. Прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак, який вперше братиме участь в заході такого рівня в якості прем'єра, днями заявив, що Путіна піддадуть жорсткій критиці під час саміту. Найважливішою зустріччю на полях цього саміту називають переговори Джо Байдена та Сі Цзіньпіна. Вони відбуваються якраз сьогодні. Це їх перша зустріч віч-на-віч після обрання Байдена президентом. Вони вперше потиснули руку один одному з того моменту. США і Китай намагаються знайти спосіб подолати напругу у відносинах двох країн і запобігти переростанню конкуренції в щось близьке до конфлікту. Після зустрічі Байдена і Сі Цзіньпіна Білий дім повідомив, що питання України вони також обговорювали. Зустрічі на Балі і новий Рамштайн точно принесуть новини цього тижня. Будемо стежити за ними. Поки що ж, підсумовуючи, скажу, що путінський режим і військова авантюра Кремля зазнала нової поразки в Україні. Її можна назвати найбільшою катастрофою Кремля за 20 років правління Путіна. Поки що не остаточною катастрофою, але такою, що наближає цей момент. В російській армії більше нема кому воювати і нема чим воювати.
Операцию до конца и желательно до победного конца. Вопрос стал, что называется, ребром, кто кого. Сразу скажу, времена непростые, все все понимают, времена тяжелые, из-за Херсона переживаем. Решение принято, решение сложное. Нам сказали, что оно связано с желанием сберечь российскую армию. Без армии в самом деле рассчитывать на новые победы невозможно. Но и возникшие проблемы со снабжением армии, в том числе боеприпасами, конечно, вынудили нас в том числе принять это Решения.
Судомні спроби росіян закупити військове спорядження і боєприпаси хоч в Ірані, хоч в Північній Кореї – пряме свідчення того, що власні ресурси їх вичерпуються. Матері і дружини, які намагаються повернути з фронту своїх мобілізованих і погрожують пішки йти в Донецьк і Луганськ, якщо тих не повернуть, наближають момент, коли виснажиться і людський мобілізаційний ресурс. Ще одні червоні лінії Кремля перетнуті, ще одну порцію російських ультиматумів відкинули. Жоден ультиматум Путіна не спрацював. Війна і далі являє усім, зокрема і самим росіянам, сподіваюсь, неспроможність і дутість їхнього режиму. Росія все більше постає однією великою потьомкінською деревнею, яка вийде з цієї війни розгромленою і нікчемною. Вкрадені в Херсоні кістки Потьомкіна будуть єдиним її символічним трофеєм. І єнот.